Громадськість Старокостянтинова, представники обласної та міської влади, педагоги та учні зібралися біля місцевої гімназії. Саме тут майже 20 років викладав фізику Сергій Бондарчук. Те, що він був педагогом з великої літери, підкреслюють як вчителі, з якими він працював, так і учні, яких він навчав.
Школа – це була друга його домівка. Він ніколи не поспішав додому. Він завжди відгукувався на будь-яке запитання дитини, він ніколи не відмахувався. Він був чуйний до колег. Він працював в нашому закладі з 1997 року. Я не пам'ятаю жодного конфлікту, я не пам'ятаю якогось моменту, коли б Сергій Михайлович був би на когось ображений.
Це дійсно була настільки добра, настільки толерантна людина. Він знаходив спільну мову з кожним учнем. От є різні діти, є більш прості, є складні в спілкуванні. Він знаходив спільну мову до кожного. Він був настільки лагідною, настільки терпеливою людиною. Його уроки – це були задоволення, величезне задоволення для всіх учнів.
Утім, якою людиною був Сергій Бондарчук, яким чоловіком та батьком, ніхто не знає краще, ніж його дружина. Тетяна Володимирівна підтримувала чоловікову участь у Євромайдані, адже сама була його учасницею. Жінка дотепер не знімає обручки і відмовляється від статусу вдови.
Він був не тільки моїм чоловіком, він був моїм другом, він був моїм соратником, був моїм однодумцем, він був моєю студентською любов'ю. Ми одружилися, коли нам було по 19, і прожили в шлюбі 33 роки щасливих життя. 33 роки щасливих років, які він дарував мені свою любов, свою ніжність, свою турботу. І тепер в мене таке відчуття, що в мене вирвали серце.
Прожив Сергій Бондарчук 52 роки. Його життя обірвала зловісна снайперська куля, коли він виносив поранених на вулиці Інститутській у столиці. Сьогодні не один учасник Майдану завдячує Сергію Михайловичу життям.
Мій чоловік постійно їздив на Майдан після побиття студентів 30 листопада. Як тільки дозволяла можливість, коли в нього не було уроків, всі вихідні, всі свята він проводив на Майдані. І навіть в різдвяний вечір я бачила свого Сергія по телевізору із прапором.
Хто, як не ми, коли, як не зараз, часто говорив Сергій Бондарчук. Аби вшанувати його пам'ять, його героїзм та відвагу, на стіні рідної йому гімназії встановили меморіальну дошку. Зрозуміло, вона не поверне його. Проте герой живий доти, доки житиме пам'ять про нього.
Він йшов захищати нас, українців, свою родину, домівки наші, боронити від страшного ворога.
Людина, яка ніколи поганого слова не сказала, людина, яка все говорила, що рано чи пізно ми поборемо, ми прийдемо і переможемо, і ми збудуємо дійсно українську державу.
Ми з вами маємо розповідати про нього нашим дітям. Наші діти мають розповідати про нього своїм дітям. Тому що саме завдяки таким людям, саме завдяки таким героям, які в різні часи віддавали своє життя заради нас і заради української держави, ми з вами є і ми з вами маємо шанс змінити свою державу.
Сергій Михайлович завжди жив, віддаючи себе повністю своїй роботі, дітям, яких він виховував. І в кінці кінців він віддав своє життя, виносячи поранених. Це є гідний приклад для наслідування. Це є гідний приклад того, щоб вчитися в нього силі духу, вчитися в нього любові до України, не на словах, не показної, а щирої любові до України.
Встановили таку ж пам'ятну дошку і на будинку, який власноруч звів Сергій Бондарчук. Тут він прожив зі своєю дружиною щасливі 33 роки. Тут вони й виростили свого сина. До того ж і вулиця, де розташований будинок і яка до цього називалася Привокзальною, відтепер називається на честь Героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука.